Із включенням Херсонесу та його хори до списку всесвітньої спадщини ЮНЕСКО ціни на квитки та абонементи на вхід до заповіднику не збільшаться. У цьому запевнив журналістів на прес-конференції, присвяченій знаменній події у житті унікального севастопольського пам'ятника з двохвіковою історією його генеральний директор Леонід Жунько. Які перспективи чекають на музей під відкритим небом, що відвоював право на охорону впливової світової організації, дізнавалася і наша знімальна група.
Більше двох десятиліть зберігачі справжньої української перлини національного заповіднику Херсонес Таврійський йшли до здійснення заповітної мрії – внесення до списку спадщини ЮНЕСКО. Ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році музей поповнив перелік претендентів на цей почесний статус, адже за думкою тодішнього і сучасного керівництва заповіднику, тільки таким чином можна зберегти українську Трою для прийдешніх поколінь. Насправді, титанічна робота передувала тому моменту, коли на тридцять сьомій сесії ЮНЕСКО, що відбулася двадцять третього червня у Камбоджі, одностайно було винесено позитивне рішення по Херсонесу.
Мы были первыми. Это означает, что решение принято. По разным причинам э, все это на протяжении многих лет не было доведено до логического завершения. Прежде всего, это было связано с тем, что не были выделены в натуру земельные участки. И процесс отведения земельных участков в натуру занял, конечно, колоссальное количество времени. И до сегодняшнего дня просто Бахчисарай не имеет э, подобных решений, и это является одним из главных препятствий для того, чтобы его номинационное досье попало в Париж. Памятники наши действительно уникальные, они имеют э, всемирную культурную ценность. Просто это надо подать, преподнести, рассказать, убедить. И я думаю, что те, кто будет идти после нас, им уже будет проще, поскольку они имеют как бы наш пример, наш опыт, и мы, естественно, с ними будем делиться этим опытом. Считаю, дал экскурсовода, который может рассказать, озвучьте.
Тож терниста дорога на шляху до ЮНЕСКО пройдена. І зараз співробітники заповіднику сподіваються перше за все на зміну ставлення до своїх нагальних проблем з боку держави.
Скажите, что у вас получается, пающиеся там люди там развитой стране, добраться на колясках. Это представляет не Херсонес, а представляет страна. И когда э, страна Украина представляет туда,